Ну, да. Только громче, хорошо. Значить, сьогодні відбувається чергове судилище над е, одним з підозрюваних по справі Бузини з, е, над Денисом Поліщуком. Е, власне, на минулому тижні Надія Савченко, народний депутат України, е, член Парламентської ради Європи е, від України, е, а наразі заручник режиму Путіна, е, на, надала своє депутатське звернення на ім'я президента Петра Порошенка та Генерального прокурора України з приводу того, щоб він максим, вони максимально втрутились у дану справу задля забезпечення законності і справедливого розгляду її та задля забезпечення звільнення незаконно затриманих у цій справі. І, власне, як хлопці, так і ми, хто їх підтримує, дуже вдячні особисто Надії Савченко і також її сестрі, котра люб'язно надала книгу авторства Наді Савченко і футболку з її зображенням, котру в знак солідарності ми зараз передамо Денису Поліщуку, і він надалі у судових засіданнях прийматиме участь саме в цьому будинку.
Тільки не вголос.
Щука? А через, через адвоката. Савченко.
Ну, можна, тільки щоб хлопці не провокували.
Та хай подержи бере. А? Через вас?
А де старший конвой? Попросіть, будь ласка, підійти. Ну, я хочу передати адвокат, ну, да. Я передам.
Да, да, чіпай, нема проблем. Да. Ні, все, що ти хочеш, ти все.
Виражаю підтримку і так само хочу виразити вдячність їй. От. Що? Ну так, бо Надія Савченко є сучасним прикладом мужності, оскільки, знаходячись навіть на території агресора нашої країни, от, вона все одно продовжує боротьбу от, проти режиму Путіна і так само за справедливість, за справедливість нашій країні, от, відстоюючи правові засади, чому от я тільки що переконався, ну, свідком даного це став, що вона заявила заяву свою. От, але нічого, бій триває, в кінці кінців засіяє сонце і справедливість переможе. Дякую.
Власне, в таких політичних справах, як над Надією Савченко і над хлопцями, затриманими безпідставно і звинуваченими у вбивстві Бузини, От режими Порошенка і режими Путіна є подібними і, напевно, абсолютно тотожніми. І зрозуміло і очевидно, що це шлях в нікуди, шлях до краху тоталітарних режимів. Тому продовжуємо боротьбу за незаконно ув'язнених.
Зараз Надія, народний депутат України, Савченко Надія, передала Поліщуку Денису в знак підтримки свою футболку і книжку з назвою «Сильна, сильне ім'я Надія», видана в місті Києві. І от дуже цікаво виникає в нас зараз ситуація. Я хочу, щоб зараз це передати, і мені конвой каже, що ці речі є забороненими для передачі в Україні. Саме політичним в'язням не можна передавати цих книжок.
Прошу встати.
Так що ми робимо? Забирайте в мене, забирайте, я перед... забирайте в мене.
Добрий день, прошу.